Нові державні податкові інспекції. Державна податкова служба України з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року змінила структуру державних податкових інспекцій та кодів таких інспекцій. Будь ласка, перевірте нову назву своєї інспекції. Ви це можете зробити в електронному кабінеті платника податків, перейшовши за вкладкою «Облікові дані платника». Для чого потрібно це зробити? А для того, щоб як мінімум усю звітність за двадцять четвертий рік подати до нових податкових інспекцій і щоб у вас не було помилок. Наприклад, у нас в Києві існували податкові інспекції в кожному районі. На сьогоднішній день в нас їх три. Це Центральна, Лівобережна і Правобережна податкова інспекція. Будь ласка, прийміть це до уваги. Перелік податкових інспекцій я залишу в посиланні під даним відео, і ви зможете з ним ознайомитись. До зустрічі у наступних відео.